Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і запитання вам з зірочкою. Чи можна використовувати в одному комп'ютері відносно слабкий процесор та відносно потужну відеокарту? Як от, наприклад, A M D Ryzen п'ять сімдесят п'ять двадцять F і Gigabyte Radeon R X сімдесят дев'ять двадцять G R E Gaming O C на шістнадцять гігабайт. Звичайно, можна. Вони не вибухнуть і сингулярність не викличуть. Але у цього рішення є свої недоліки, про які я розповім надалі. І зроблю це на прикладі цієї не дуже збалансованої, але дуже спеціальної збірки під A M D та Gigabyte від магазину Telemart. Акцент в цій навчальній збірці йде саме на відеокарту, тому я розповім про неї максимально детально. Бо G R E – це одна з найдивніших моделей Radeon, мабуть, з часів Radeon сім. Справа в тому, що Radeon R X сімдесят дев'ять двадцять G R E є третьою, по суті, за потужністю моделлю в серії, але її було випущено відносно обмеженою кількістю лише в Китаї, де вона конкурувала з R T X сорок сімдесят за п'ятсот п'ятдесят доларів США. І в неї, як майже у всіх конкурентних пар Radeon R T X, була краща растрова продуктивність, але гірша продуктивність з трасуванням променів. Тобто варіант чудовий, збалансований по ціні, але лише для Китаю. То що трапилось? R T X Super. Для конкуренції з міжнародним релізом новинок від Nvidia, Radeon R X сімдесят дев'ять двадцять G R E також була відпущена у вільне плавання. Оскільки вона у плані продуктивності рівно віддалена і від сімдесят вісім двадцять X T, і від сімдесят дев'ять двадцять X T, її ціну трохи знизили, і вона почала виглядати непогано і на фоні R T X сорок сімдесят, і на фоні R T X сорок сімдесят Super. Власне, растрова і трасована продуктивність не єдині збалансовані переваги цієї карти. З вашого дозволу, я втім скажу все одразу, вкажу все одразу, і переваги Radeon, і переваги конкретно цієї версії від Gigabyte. Тобто Gigabyte Radeon R X сімдесят дев'ять двадцять G R E Gaming O C на шістнадцять гігабайт. Почнемо з очевидного. Більшість новинок Radeon підтримують кодек A V один на encoding-decoding, тобто для стрімерів та режисерів монтажу це чудовий варіант. Далі Radeon Boost може автоматично змінювати роздільність гри, якщо вам недостатньо F P S, і вплив на картинку буде мінімальний. У R D N A три також з'явилось прискорення штучним інтелектом, а також A M D Radiance Display Engine, що дозволяє виводити максимально точну картинку в плані кольору до дванадцятибітної H D R. Ну і не варто забувати про мою улюблену програму для запису відео з екрану Radeon ReLive. Вона не потребує ані логіну в онлайн профіль, ані ручного увімкнення після перезавантаження, на відміну від ShadowPlay, і вміє знімати робочий стіл на ноутбуках, чого ShadowPlay не вміє і досі. Плюс частота оновлення екрану при активній програмі не обмежується шістдесятьма герцами, як в O B S.
Власне, ReLive стала настільки крута, що Nvidia вимушена була розробити абсолютно нову програму під відеокарти. Але ця програма досі в бета, а ReLive вже давно стабільна. Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, але стабільна. Тобто стабільніша за ShadowPlay. Конкретно версія Gigabyte Radeon R X сімдесят дев'ять нуль G R E Gaming O C шістнадцять G має два біоса під потужну або тиху роботу, металевий радіатор позаду для охолодження і пам'яті і чіпа відеопроцесора, R G B підсвітку, яка контролюється фірмовим P Z Gigabyte Control Center і підтримує безшумну роботу на мінімальному навантаженні. Плюс ця карта трішки розігнана, десь на сто п'ятдесят мегагерц по ядру у порівнянні з референсом. А, і ніяких дванадцять ві High Power коннекторів, два, шість плюс два пін і до побачення. Від Gigabyte в цій збірці, до речі, і материнка, і блок живлення, і навіть S S D. Конкретно модель Gigabyte B шістсот п'ятдесят Gaming X A X V два, Gigabyte P вісімсот п'ятдесят G M на вісімсот п'ятдесят ват та терабайтний Gigabyte дві тисячі п'ятсот і відповідно. Ну і два слова скажу про саму збірку від Telemart. У мене було лише два основних запитання: чи правильно працює система і що по кабель менеджменту. Оскільки тести я провів без проблем і кабель менеджмент бачите зараз на екрані, висновки розумієте самі. Загалом у Telemart є дві лінійки попередньо зібраних П К під Gigabyte Hexo та Evolve. Посилання будуть в описі під даним відео. Ну і доки ви там, не забувайте, що наш контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер продовжуємо. Єдине, що в цій збірці серйозне не від Gigabyte, це кулер Arctic Liquid Freezer три двісті сорок R G B і процесор. Власне, A M D Ryzen п'ять сімдесят п'ять два нуль F. Це найдешевший C P U на сокет A M D A M п'ять. І у плані продуктивності він аналогічний A M D Ryzen п'ять сім шістсот до рівня статистичної похибки, але при цьому має неактивне відеоядро. Дехто називає A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F народним процесором, з чим я не згоден. Це ідеальна модель для сучасних бюджетних ігрових попередньо збудованих П К або пребілдів. Чому? Бо переваги сім шістсот, а саме можливість працювати без дискретної відеокарти, в пребілді не потрібні. Якщо це офісна збірка, то вона, скоріш за все, на Core ай п'ять. Якщо це ігровий П К, він буде з дискретною графікою, хоча б якоюсь. Ще одна перевага вбудованого відеоядра – це можливість перевірити відеокарту на наявність помилок, якщо вона глючить або взагалі не працює. Але якщо у вас пребілд, наприклад, від Telemart та Gigabyte, ви діагностикою самостійно не займатиметесь. Це за вас зроблять професіонали. В самостійних збірках, як тестовий стенд у мене, ситуація повністю протилежна. Там відеоядро обов'язково треба мати, бо вам ніхто допомагати, окрім як ви та YouTube, Не буде. По цій причині я, коли переходив на A M п'ять, Ryzen п'ять сім тисяч шістсот собі і обрав. І рекомендую всім, хто пребілди брати не буде. Але факт залишається фактом. Якщо у вас платформа A M п'ять, то A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F або сім шістсот, неважливо, це найслабший процесор, який ви можете знайти. Найдешевший і найслабший. То чи варто купляти або взагалі звертати увагу на комп'ютер, де дуже потужна відеокарта, але дуже малопотужний процесор? З одного боку, більшості людей таке буде невигідно, бо є такий термін bottleneck або горлечко пляшки. Це коли в комп'ютері та й в будь-якій по суті системі з багатьох компонентів, один із цих компонентів повільніший за інші і тягне за собою вниз всю систему. Тобто система не може бути швидшою за найповільніший її компонент. Але не лякайтесь, bottleneck буде завжди. Бо якби його не було, то продуктивність П К була б безмежною. Вас завжди щось буде обмежувати, якийсь компонент та буде. І це залежить від задач у тому числі. Якщо у вас топовий П К на A M D Ryzen дев'ять тисяч на Gigabyte R X сімдесят дев'ять двадцять нуль X T X, але в ролі накопичувача жорсткий диск, то ви навіть Windows будете запускати більше хвилини, а не десять секунд, як з найдешевшого брендового S S D. Тобто bottleneck ом буде накопичувач. Якщо у вас топовий П К, але слабкий інтернет, то кайфу грати в мультиплеєр у вас точно не буде. Тобто bottleneck ом буде інтернет. І гірше за все те, що ігри або відеомонтаж, наприклад, це не задачі, бо задачі – це конкретна гра на конкретному налаштуванні або конкретна програма для відеомонтажу. Процесори, наприклад, тестуються в іграх на найпростіших графічних налаштуваннях, тому що чим простіша графіка у грі, тим менше навантаження на відеокарту і тим більше навантаження на процесор. Це дуже-дуже спрощено, але суть незмінна. А в чотири К на максимальних графічних опціях навпаки тестуються відеокарти, бо продуктивність процесора після певного моменту взагалі не впливатиме на ситуацію. Тому від bottleneck а ви не позбавитесь ніяк. Вам його просто треба мінімізувати. Так, A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F буде сповільнювати ваш ігровий П К, але він не буде сповільнювати систему так, як сповільнював би, ну, наприклад, A M D Ryzen п'ять шістнадцять двадцять нуль X або А вісім дев'ять шістсот. Жодна сучасна гра, про яку мені відомо, не вимагає більше шести ядер дванадцяти потоків у процесора. Навіть Battlefield двадцять сорок два, гігантська гра з ботами, не грабельна на восьми потоках, але на дванадцяти грається чудово. Гірше, ніж на шістнадцяти ядрах з вищою частотою або більшим кешем, але грається комфортно. Я можу грати в Battlefield двадцять сорок два на таких F P S роками і горя не знати. А якщо я буду гратись не в Full H D, а в чотири К, то я й різниці не помічу. Більше того, прохолодний процесор означає менше навантаження на блок живлення І означає тихішу роботу П К. А якщо вам важлива робота, а не ігри, то вам буде ще легше, бо дев'яносто відсотків робочих задач, типу відеомонтажу або три де-моделювання, робляться на відеокарті, вимагають відеопам'яті та багато місця на швидкому S S D, а процесор підключається лише під страховкою. Наприклад, якщо відеофайл має кодек, обробка якого не підтримує відеокарта, то обробка відео буде на процесорі. А нагадую, Gigabyte Radeon R X сімдесят дев'ять G R E підтримує ну все, що можна. Звичайно, це актуально до певної межі, якщо ваш процесор не старий, як шістнадцять двадцять ікс, або не слабкий, як а вісім дев'ять шістсот. Однак A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F точно не старий і точно не слабкий. Він найслабший на А М п'ять, але це як бути найслабшим серед богів Олімпу. Так, найслабший, але все ще в пантеоні. І так, цей процесор не ідеально підходить під Gigabyte Radeon R X сімдесят дев'ять два нуль G R E Gaming O C шістнадцять G. Я б порекомендував під цю відеокарту як мінімум A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять два нуль ікс. Однак нагадую, не хвилюйтесь, ну не викличе ця збірка сингулярність на планеті Земля, а стабільні шістдесят F P S в іграх ще нікому не зашкодили. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи було у вас колись, щоб ви ставили в пару відносно різні по потужностям процесор та відеокарту. У мене було максимум Ryzen три дванадцять два нуль і R T X тридцять дев'яносто, але це було недовго, давно і по суті заради тесту. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку компанії SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київського магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R два S. Ну і Телемарт за збірку велика подяка. Посилання в описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!